Надюша, привіт. Якщо ти дивишся це відео, ми маємо тобі дечому признатися. Місяць назад ми не мали що робити з Толіком і вирішили до когось подомахувати. Ну і він запропонував подомахуватись до тебе. Я згодився, бо думав, що ти така та ж сама, як і була того літа. Ну і спочатку ми спеціально так задумали з тобою дружити, давати, типу ми п'яні були, ми спеціально давали. Якби ми були п'яні, ми б не так говорили. <laughs> Е, ну і м, ми спочатку з тобою подружились, ти сама знаєш, потім ми стали парою, і ми собі думали, що ми так тебе нагло за тиждень, я з тобою побуду тиждень і нагло кинемо. І будемо тупо лахати, аби було що робити. Ну, але якось, е, розумієш, так вийшло, що я не хочу з- я не хочу з кимось бути, і я не хочу з ні з- я не хочу тебе кидати. Ну, коротше, Толік, розказуй далі сам.
Ну, як сказати? Зрозумій так, зрозумій правильно. Толік не хоче мати серйозних стосунків, але ти стала кращою за це літо, більш красивішою, так сказати. І саме через це Толік вже тебе і не хоче кидати, але він не хоче серйозних стосунків. І от ми просто даємо тобі вибір. Ти можеш або його кинути, або далі продовжити з ним зустрічатись. Ми зробили, ми знімаємо це відео просто, щоб дати тобі знати, що ми тебе розводили.
Що мене кидало.
Та, що ми не кидалово, що можемо і серйозні бути. Просто повір, маєш вибір. Ну, ще хочеться сказати, що Толік ніби й любить тебе,